Всім привіт! На аукціоні Віоліті в розділі форум виставили намисто на визначення та оцінку. Ось такі фотографії. Тут одразу видно, що є що, застібка. Але завжди раджу окремо продавати бурштин і окремо золоті застібки. Золота застібка на ціну бурштину ніяк не впливає. Тому, якщо хочете справедливої ціни, знімайте застібку, продавайте намистини окремо. Так, дивіться, нам тут допомагає штучний інтелект на Віоліті. Кому цікаво, зайдіть на Віоліті, почитайте, яку дурню пише штучний інтелект, але відкриваємо фотографії, тут одразу все видно, що це натуральний, непресований вінтажний бурштин, окрім останніх намистинок. Загалом їх 6. Ось ці не бурштинові. А все інше натуральний бурштин. Для коректної оцінки треба вагу бурштину окремо. Оскільки тут у нас взагалі вага 21 грам, знімаємо застібку, знімаємо зайві намистини і формуємо ціну. Це дуже маленькі намистинки, 21 грам мінус усе зайве буде грамів 17. Ціна буде орієнтовно $100 за таке намисто, бо дуже мілкі намистинки і незрозуміло, якої вони форми. Таке враження, що вони трішечки неправильної форми, і одна намистина величенька, сильно пошкоджена. Тут зараз добре це видно. Ось, бачите, дуже-дуже сильний скол. А що підказує штучний інтелект на Віоліті, ви можете це прочитати на сайті. Друзі, всім гарного дня! Маєте бурштинові вироби, кидайте фотографії у Viber, я купую.